Всім привіт! Сьогодні ми сплетемо отакий баклажанчик. Для цього нам треба резинки, рогатка і гачок. Беремо рогатку і одну резинку, накидаємо її вісімкою. Потім беремо ще 4 резинки. Мені ж треба їх зараз порахувати. О, 4 резинки, опускаємо ці вниз і оці накидаємо. 4. Потім беремо гачок і скидаємо нижні резинки. Раз, два. Потім беремо 3 резинки, опускаємо ці вниз. Отак. Тепер знову беремо гачок і скидаємо нижні 4. Дивіться, щоб було рівно і щоб нічого не скинути лишнього. Трошки підтягнемо, щоб придати форму нашому баклажанчику. О! Тепер беремо дві резинки і накидаємо сюди. І скидаємо нижні. Отак. Тепер беремо одну резинку, скручуємо її в два оберта і скидаємо нижні. Отак. Тепер беремо просто одну резинку і накидаємо її сюди. І скидаємо нижні. Тепер оці резинки перекидаємо на гачок. Рогатка більше нам не треба. І затягуємо петельку.
Тільки не так сильно, щоб вона не порвалася. І все, наш баклажанчик готовий. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте пальці вверх і не забудьте підписатися на мій канал. Пока-пока!